Очевидно, що додаткові податки, додаткове податкове навантаження змусить бізнес в переважній своїй більшості піти в кеш. Ну це очевидно. Як ви звідти будете потім витягувати якраз ті податки, які необхідні для навіть залишитись на тому рівні оподаткування, щоб він був, хоча б підтримувати те наповнення бюджету, яке зараз є, ну вже велике питання навіть зараз, коли законопроект тільки-тільки приймається. Як вони це будуть робити, як вони будуть вирішувати, я вам, знаєте, як спрогнозую. Через певний період, звичайно, що будуть вони змушувати бізнес платити податки наперед. Тобто перший квартал 2025 року вони будуть змушувати бізнес сплачувати податки наперед, які там квартальні, річні і так далі. Вони отримають цей максимум кошти і будуть показувати, що, в принципі, бюджет все нормально, стабілізований, все працює, подекуди якісь там є технічні моменти, щось затримується, щось працює трошки гірше, може навіть десь показувати, що ми навіть більше зібрали податків і таке інше. Але знову питання стане ближче до першої половини першого півріччя 2025 року, а можливо навіть раніше. Коли буде зрозуміло, що вже грошей немає, і де їх додатково брати, також не зрозуміло. І я вам скажу, що відбудеться. Відбудуться пропозиції, з'являться пропозиції про чергове підняття податків та зборів. Можливо, не прямих, можливо, якісь там буде додатково, давайте отримаємо додаткові там відсотки, накинемо на ПДВ, як вони хотіли цього разу. Які ще, але це може з'явитися, вони будуть шукати ще, де додатково обкласти ці зборами в інших історіях. Теж економічне бронювання. Вже ж неодноразово казали про те, що там голова комітету, що від 900, наскільки я пам'ятаю, від 900 до 2,1 мільярда доларів щорічно в цьому, от, скажімо так, в цій галузі, якщо її можна так назвати, галузь. От. І вони захочуть навіть звідти все ж таки отримати додатково кошти для того, щоб наповнити якось бюджет. При цьому найважливіше треба розуміти, бо може скласти враження, що дійсно у нас немає грошей загалом, і треба щось робити, бо війна і дуже складна ситуація. Безперечно, так і є. І війна, на жаль, дуже багато вимагає ресурсів, і ми маємо цим забезпечити. Але тут же ж головне питання про справедливість, ефективність використання тих коштів, які надходять, і найголовніше – чесність їх використання. Ну давайте от просто звичайні цифри. За даними тимчасової слідчої комісії, яка вела розслідування щодо грального бізнесу, азартних ігор та лотерей, показала, що за 2022 рік обсяг грального бізнесу, ринку всього, був 180 мільярдів гривень.
Податки, які мали бути сплачені з цього всього обсягу коштів, мали бути приблизно, за їх оцінками, 52 мільярди гривень. Як думаєте, скільки зрештою було сплачено коштів в державний бюджет за 2022 рік? 900 мільйонів. Всіх податків, які там могли скластися. 900 мільйонів замість 52, які мали бути. Більш того, те ж сама тимчасова слідча комісія сказала, що тільки на рекламу, яку ви бачите, як тільки ви заходите в інтернет і вам в вигляді реклами випадає «пограй там, і там, казино, ці рулетки, все інше. От так от гральний бізнес, загалом весь цей ринок, за рік використовує близько 40 мільярдів тільки на рекламу витрачають, а в бюджет сплачують 900 мільйонів. У мене до вас питання. А ні, вибачте, не питання. Продовжу. Сам Гетманцев сказав, що за 2023 рік обсяг ринку складав 207 мільярдів гривень. Позавчора, якраз коли ми захищали правки, казали, де можна взяти додаткові кошти, і наголошували про азартні ігри і лотереї, знову Гетманцев сказав про те, що крім ПДФО, крім податку на прибуток, вони також сплачують 30% від обороту. 207 мільярдів, візьміть калькулятор і порахуйте, 30% від 207 мільярдів. Ну ніяк не вийде сума, яку потім же Гетманцев також назвав. 11,4 мільярди гривень загалом сплачених за рік. Де кошти?
А має бути 70.
Як мінімум. І це якраз питання, яке ми постійно ставимо. Так, дійсно важка ситуація в Україні, важка ситуація в економіці. Бізнес подекуди дуже важко дихає, притиснутий не тільки обставинами, які дає і створює нам війна, а також і податковими перевірками, правоохоронними органами і іншими. І тим не менш продовжує платити податки. А деякі бізнеси залишаються в тіні, не платять просто шалені податки в вигляді десятків мільярдів гривень. А ми знову повертаємось до питання, що нам треба для білого бізнесу, який і так це платить, підвищити ще податків. І говоримо, що це справедливо, бо і всі шахраї вам далі повторять одне, що це потрібно армії. От так відбувається у нас зараз податкове навантаження додаткове. І що відбувається насправді з бізнесом, який говорить про те, що нам вже дійсно дуже важко працювати.